Лімфодренажна руханка в студію. Всього одна хвилина набагато краще за оці всі стрибки. Пробуємо разом. Почнемо зі стоп. Став їх паралельно, високо піднімай п'ятки, при цьому не завалюй їх в сторони. Далі виходь на носочки, піднімай руки, плавно присідай вниз, п'ятки в повітрі, а руки витягуються через сторону і знову рухаються вгору. Заодно перевіримо твій баланс. На схилі скелі не рекомендую робити, це рівень про. Став ноги поширше, носки під 45 градусів, руки витягуються через сторони. Згинай коліно, але не завалюй його всередину і повертайся в центр від того, що стопа штовхає підлогу вперед. Занось руки за голову, лікті тягнуться в діагональ, присідай і тягнись лівим ліктем до лівого коліна. Грудний відділ піде в праву ротацію, дивись вгору. Внизу штовхай коліни в сторони. І це ще не все. Далі робимо циркуль. Опора на ліву ногу, правою стопою крокуємо вперед і всередину, а далі, увага, від лівої стопи розкручуємо праву ногу назад. Слідкуй за лівим коліном, воно дивиться чітко вперед. Ну і повтори на іншу ногу, звісно. Фіналочка сіднички. Опора на ліву ногу, нахил, права половинка тазу тягнеться вниз, а потім жми лівою ногою в підлогу, ніби на педаль КамАЗа, і права половинка таза розкрутиться вгору, ніби собачка пісяє на кущ. Ну все, ніяких набряків, ще й плюс енергія. Зберігай і роби регулярно.